Знаєте, родичам, які не досліджують родовід, часто воно не дуже то й цікаво, і ви як би не подали інформацію, їм то може бути не так цікаво, не настільки, як цікаво вам чи людині, яка цим заморочилась і цікавиться так на серйознішому рівні. Тут питання в тому, що якщо це письмово, ну описуйте, що знаєте в такому художньому стилі чи в стилі там своєрідної статті, що знаєте, які фотки. Можна додати елементи, як шукались документи, сам процес пошуку. Дуже різні є стратегії. Я вже колись записував, що я не дуже люблю ці описи. Я можу зустріти з клієнтом, розказати багато цікавого, того, що я бачу по документах. Ці всі речі закладені в MyHeritage, в програму по фактажу з підтвердженнями кожного факту. І от я про це, про таку чітку структуру родоводу і про чіткі факти, які знайдені. А вже інтерпретація цих фактів, да, це можна робити в описовому характері, але якщо ти це робиш, це завжди про додумування і придумування таких елементів, яких не вистачає, оцих шматочків пазла чи шматочків фактажу і так далі. Я особисто це не дуже люблю, тому не дуже сильно вам, напевно, порадник в цьому напрямку.